Всім привіт!
Усім привіт! Ен Сі сімсот Ес на Д К Т. Автомат. Мотоцикл дві тисячі тринадцятого року. Зараз покажемо стан цього мотоцикла. До речі, і спереду, і ззаду, да, гума нова стоїть.
Та схоже на те.
Який?
Біла перлина. Давай кожному відео якось називати мотоцикл.
двадцять другого року і спереду, і ззаду резина стоїть. МРА, он тюнінгове скло з козирком.
Я ну, а ні, не надо тикати.
чотирнадцять тисяч кілометрів сумарного пробігу. І подивіться, ну, що ключики, що ці усі кнопочки. Мотоцикл дві тисячі тринадцятого року. Подивіться, як воно все, до речі, підігрів гріпсів є. Це реально класна штука. Дві розеточки є.
Та тут все так прикольно.
Ну, воно реально все нове. Ну, тому що, тому що, ну,
Тому що ми таке шукаємо.
сто відсотків, тому що ми таке шукаємо.
Хто шукає, той і знаходить. Що ти там казав? Гума нова?
Ну, я якби двадцять другий рік, звісно, що хтось каже, що це не нова, що нова двадцять четвертого року. От дивіться, по пиптики, бачиш, торчать. Я не знаю, видно? От.
Видно.
От, пиптик, от.
Та видно, видно.
І спереду, і ззаду. Ну, вона однакова, і отак от обули і поїхали, все. Ну, звісно, що на мотоциклі дуже маленький пробіг, тому тут, ну що, ну, вироботок нема, колодки рідні, все просто в огнях, ну, є нюансів, ну, ну тут реперний диск, ніде не корозія, нічого, кожен болтик. Все просто в ідеальному стані. Навіть пильники не... А ні, все ж таки маленька тріщинка є на пильнику. Он є маленькі тріщинки.
Пильники потріскані.
Да. Ну, вони рідні. Ви ж розумієте, що в тому, що потріскані пильники, нічого такого страшного взагалі нічого нема. Чому так? Тому що, ну, по-перше, пильник він двобортний, по-друге, там стоїть сальник двобортний із пильником. Тому, ну, звісно, що краще, якщо воно не потріскане, але на всіх мотоциклах там не дем-, не армований пильник, він завжди буде тріскатися. Розумієте, да, чому так? Тому що резина в напрягі і, ну, десь трішки щось, і воно все пішло. Але то не проблема. Кому не подобається, там десь п'ятсот гривень вони коштують, замінити на ці вілки це взагалі, ну, нічого складного, ро-, ну, розбирати нічого не потрібно. Ну, якби його перо треба витягнути, але сам, саме, са-, саму вилку розбирати не треба. Є отака от цяточка отут. О, навіть отут є цяточка, диви.
Що?
Маленька, але є.
Також при бажанні можна відполірувати.
Відполірувати. Да.
Її не буде.
Це, до речі, до того, що кажуть, ви їх якось там якимось волшебним образом.
Намальовуйте губи!
<laughs> Да.
Губи!
Вони навіть без плаку. Тобто ми навіть плак. Ну, от, до речі, от стосовно там пробігу і всього такого, от можна показати просто радіатор, я думаю, ти не показуєш, в якому стані. Навіть отут, от, оце все, ну взагалі воно. Ну, тут все ціленьке, радіатор тут ніде нічого. О, отут як завжди.
Як на всі, у всіх є. Покажи на всяк випадок пальцем.
Ну, то ж напишуть, що от, щось там десь не показали. Що думаєте, ми тут самі все, ми тут уважно все, все, все дивимося, але на камері вам зрозуміло. Ми просто що знаємо, що, наприклад, тут, тут часто, ну, є такі, ну, тут їх нема потертостей. Але таке, що буває. Ну, якісь такі, а ні, це бруд.
Черкашика не вистачає.
О!
Якщо хтось неуважний, не помітив. Але таке враження, ніби він викручен, викрутив, викрутили.
Он викручен, он викручен, он викручен, он, он реально викручен.
Бо вона сама по собі вся ціленька.
Да, просто викручен.
Вон на глушнику, бачите, вм'ятинку біля шва.
О. Ну, вони дуже-дуже маленькі, але от я пальцем показую, що воно є. Таке. А, до речі, на цьому мотоциклі дивусь, що черкашиків нема на сидінні. От хтось дуже, дуже якось так уміло сідав. От японці, вони ж низькі, вони часто ногами царапають, а тут ніде ніякої царапинки нема. І отут так само, це ж теж ногами цепляють і царапають.
Ногами! Ногами! <laughs>
А чим? А чим?
Ну ти так кажеш, ногами!
Ну а чим?
Хонда! <laughs> Ну то все жарти.
Вон.
Щас. Ну, то тут можна сказати, ну реально нові колодки.
Та ну мотоцикл новий, чотирнадцять тисяч кілометрів. Я знаю, що хтось напише, що це багато.
Гума.
Ну, нова гума. Але чотирнадцять тисяч кілометрів, то це для мотоцикла це не то, що не багато, це взагалі новий мотоцикл. Ну, це, це наша думка суб'єктивна, ми не претендуємо. Багато для когось, нехай буде багато.
Давай іншу. Іншу сторону.
А, іншу сторону зараз.
Отут пильники не потріскані. Ну, цей пильник. Ні, все ж таки маленька-маленька є.
Та ні, там є, є, я показував.
Маленька. Ну, вони просто, ну, з цього боку видно, а з цього, ну, настільки маленьке. От просто, якщо можеш, покажи просто.
Ну, я показував, ну воно є.
Щоб не думали, що я, що я придумав, що майже нема.
Воно погано видно, але воно є.
Ну, там, ну, ну тут, тут в даному випадку, ну, дуже не.
Тут ціленьке все. Гарненьке.
Ну, цей топчик.
Пластик.
Це реально топчик. Отут тут.
Щас.
Чекаю. Це бруд, а отут тут. От і от. Зовсім трішки, але є.
Ботами на кронштейну ніжки і на пластмасці.
Слухай, а ланцюг взагалі як новий. І зірка.
Так я думаю, він в принципі новий, бо вона золота.
А чого його змінили, цікаво.
Ну, давай розвивати думку для наших телеглядачів, чому можуть, незважаючи на пробіг, замінити ланцюг.
Коли дуже довго стоїть мотоцикл, цепь підкисає, і вона, коли підки-, підкисла, ти починаєш їздити, і вона нерівномірно починає зношуватись. Таке буває. Тобто ви, якщо хтось користується мотоциклами, так натягуєш цеп, і десь ланцюг провисає, а десь він дуже сильно натягнутий.
І ще одна є історія.
Оце.
Ну, це трішки вона кумедна. Я колись продавав людині гастрайкера, до речі, Артем його звати, я пам'ятаю. Я пам'ятаю, він купив у мене гастр... у нас гастрайкера і каже, слухай, Сашко каже, продай мені золотий ланцюг на мотоцикл.
<laughs> Я пам'ятаю цю історію.
Каже, ну така просто ти не подумай, що я хворий на голову, але каже, я все життя мріяв собі е, золоту цепочку на шию, але так життя склалось, цепочки в мене немає золотої, нехай хоч у мотоцикла буде. Ну ось так.
А я ще, знаєш, що я спам'ятав, що сьогодні тільки приїжджав у нас клієнт, у якого, який на мотоциклі проїхав п'ять тисяч кілометрів і їздив по піску, і у якого теж за дуже маленький пробіг розтягнулася цепь, ну тому що по піску їздив, а цепь, як вона розтягується, там, якщо, ну, взяти просто звіно розібрати, то там у вас є такий просто, ну, як штіф, да, валік, і, і воно отак крутиться і просто тут вирабатується, і тому розтягується цепь. Коли пісок чи щось таке ви не змащуєте, чи там не миєте цепь, то вона, звісно, що дуже швидко розтягується.
Тому якщо по піску поїздити і не мити, а бувають такі випадки, коли ви, наприклад, їдете в якусь іншу країну і нема змоги помити, ну і сенсу в цьому ніякого нема, її мить там в іншій країні. Ви просто там у вас ресурс цепі на два чи на три він скорочується, але яка різниця? Ти приїхав, поміняв, зірки поміняв і поїхав далі. Тому що оце там довбатися, мить цеп десь там за кордоном, це тут і тут не завжди хочеться мити, а то ще там десь. Ну що, тест-драйв, метр дев'яносто два, автомат і поїхали. Все, йде дощ, я поїхав.
Кислотні дощі.
Що-що?
Кислотні дощі будемо закінчувати.